Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй сонячній стороні. Сьогодні у нас буде великий показ нових предметів для моєї колекції. Але перед тим я хочу попросити вас написати в коментарях, які предмети вам сподобались найбільше візуально. Це першим пунктом, а другим пунктом, які ви вважаєте найціннішими. Може бути два-три. Вмощуйтеся по краще, беріть собі який-небудь смаколик, я буду трошки розказувати довше. Всі предмети, які ви бачите, прийшли до мене з різних місць. Які поштою, які я просто привезла, принесла додому зі Львова. Давайте почнемо з вами з найбільшого предмету, який ми бачимо. Це є чайник. Як би вам його краще показати, так, щоб ви його бачили у всій красі. Бачите, тут виноградне гроно, це ручний розпис, Довбиш, виробництво. От. Він ще погано відчищений, але оскільки в нас немає світла часто, то я стараюся на кухні воду не гріти лишній раз або не включати. Ось таким гарним кобальтом, золотом. Кришечка теж має листочок, має таку, таку дирочку для випаровування води. Золото теж є на носику. Але він є важкенький, я вам скажу, такий, як весь довбиський фарфор. Багато в нього поміщається, не знаю, можливо, десь більше, ніж пів літра. І важить він Важить він, відповідно, немало. От, бачите, шістсот двадцять грам. Ну, для, для нього треба мати силу, щоб налити водички, чаю запарити і потім ще наливати. Ще з довбиських предметів у мене є отака зовсім простесенька чашечка. На перший погляд, зовсім простесенька. Тут в неї єдинственний такий ободочок золота ззовні і всередині. І тут є понизу. От це є старий довбиш, другий сорт. Але вся історія у тім, що чашечка є дуже легенька. Я її боялася мити, вона як, як шкарлупка яєчна. Чекайте, що тут? Щось у нас тут. Щось у нас тут знову збилося. От зараз ми зважимо. Бачите, тільки дев'яносто грам. Такий чудовий білосніжний довбиш. Так, кого би це показати ще? Просто очі розбігаються від цієї красоти і всього різноманіття. Ну, ще раз покажу вам вершківник або сметанник. Це в нас є стара Баранівка, перший сорт. Ще раз ми її подивимося зблизька. З другого боку в неї є трішечки інший візеруночок. Бачите, золото і ручний розпис. Дуже гарного, приємного кольору. Перепрошую, була невеличка пауза. Так, значить, у нас була Баранівка. Так, ми перейшли до Баранівки. Баранівка у нас є ще один предмет з таким ручним розписом. Трояндочка, зелененькі гірчичні листочки, багато золота. Це, мабуть, або джемниця, або, я не знаю, для масла, але в дуже гарному стані.
Ой, щось я прикрила. От, це вже новіша баранівка, другий сорт. Теж легенька, приємна, дуже джемниця. Баранівка, значить, з Баранівки у нас є ще один предметик. Він прибув до мене з Житомирщини. Теж дуже легенька порцеляна, кобальт, золото. І я вам скажу, це є старенька баранівка, хоч і третій сорт, бо в неї є тут невеличкі недоліки такі, от, які зовсім її не псують. Зараз ми її теж зважимо. От, бачите, дев'яносто п'ять грам. Всього-навсього. Тут теж в неї є золото на ручечці. От, і що я вам хочу сказати, що потрошечки колекція збирається. У мене є чайничок. Мабуть, на каналі ви вже бачили. От, і такі у мене разом вже предмети є. Що мене дуже тішить. Ще вам її покажу раз. От. Далі ми перейдемо до Полтавщини. Давайте перейдемо до Полтавщини. Я яскравими представниками Полтавського порцелянового заводу у мене є дві речі зі сервізика. Це є вершківник і цукорниця. Дуже елегантний, приємний, я, як каже чоловік, пастельний колір. Дуже веселенький, такий радісний, от, в гарному стані. Бачимо золото на ручечках. От вони є. І на носику молочника, і на цукорниці взагалі так, така цікава ручка, тримач. Велика гарна квіточка з золотом пороблена, бачите, стебла, листочки, ніжний голубенький колір. І чорненьким серединка.
Так, більше Полтавщини у нас немає. У нас ще є Полонне. Так? Полонне у нас є чашечка з теж ручним розписом. Золото дзеркальне дуже гарне, в гарному стані чашечка. Хоча я купила її на барахолці на попередній, пам'ятаєте, я показувала, от там я її купила. Вона була замурзана, запилена, але відмила, відмилася і стала красуня. І що ще теж хочу додати, що вже в мене є подібна цукорниця, яку я теж показувала. Бачите, як гарно все складується. І що ще хочу додати, що кожен майстер малював по-своєму, рисував. Бачите, тут у нас є два золота і чорний листочок. А тут у нас золотим є три листочки. Тобто, хто як бачив загальний рисунок, так і малював його. Так, значить, чашечку ми кладемо на місце, Полонне. Ще сьогодні я придбала дуже чудові речі Полонного. Не, не знаю, що це за квіточка. Не, хто знає або догадується, прошу підказати. Аж закінчилось місце в мене на телефоні. Ми зупинилися на чудовій чашечці. Старе Полонне, другий сорт. Вона не в, не в дуже ідеальному стані, але дуже симпатична. Тут у неї з одного боку дві квіточки, а з другого одна. Гарний контраст, чорні листочки. Серединка, бачите, жовта з червоними крапочками навіть. Дуже легенька, вона теж як шкарлупка яйця. Зараз ми її теж зважимо. Так, тут у нас Катя. Катя, що ти тут робиш? М? Що робиш?
У нас була ще одна зірка Ютуба. А тепер ми важимо чашечку вісімдесят вісім грам тільки. Уявляєте, от яке в неї тут, які в неї тонесенькі стіночки. Що хочу сказати, що блюдечко чомусь є, звичайне, важче. Таке важкеньке, я б сказала. Теж воно з квіточками гарними, тут дуже чудового такого зеленого весняного кольору. І така сама цукорничка є. Я вже не буду її витягувати ближче. От, вона теж є важкенька вже, не така, як чашечка. Кришечка чомусь трошки темніша і з дирочкою. Очевидно, я підозрюю, вона з чайника. Але чому різні кольори, ну, хто його знає. От. Далі ми зупинимося зовсім, зовсім коротенько на кофейній чашечці, городну, городниці або городниці, якщо правильно говорити. Теж багато золота, цікавенька вона така, часто вони зустрічаються, ці кофейні сервізи. Для різноманіття теж хай вона в мене буде. От, і ще що хотіла я розказати на послідочок, це є така чудова чашечка з перламутром. Бачите, фіолетові, зелені, жовті, сірі, рожеві, яких тільки кольорів немає. Це просто чудо якесь. І дві полосочки коричневі, золото. Тут зверху теж коричневе, всередині золото. Тут у нас що у нас теж золото на ручечці. І це є Білорусія. Перший сорт. Все серйозно, так як білоруси люблять. А якщо ви зауважили, то ще є гарна статуеточка з дуже милими лисенятами. Вона досить популярна, але саме та є, я би сказала, гарної якості, тому що прорисовані всі деталі чорним. От, і з такими вони приємними личками дивляться один на одного, бавляться, як всі маленькі дітки. От.
На тому наше відео підходить до кінця. Нагадую, писати в коментарях, прошу, які предмети найбільше вам сподобалися першим пунктом, а другим пунктом, які ви вважаєте найціннішими для колекціонерів. Також нагадую, будьте уважні, бережіть себе. До нових зустрічей. І не забувайте ставити вподобайки.